Мене одного разу негри спіздили, вдумайтесь, брелки у формі Ейфелевої вежі, які я купив теж у негрів, блядь. І я не здивуюсь, якщо це були одні й ті самі негри, блядь. Така собі ідеальна бізнес-модель, сука. Продав брелки, потім спиздив брелки, сука, один прибуток. Ну і що ж, але ж, ну, не міг я додому поїхати без сувенірів, але й платить другий раз я теж не хотів. Ну і для нас, звісно ж, сука, п'яних, приходить в голову геніальна ідея спіздить брелки у негрів. Друзі, план був єбейший. Було дві фази. Перша фаза. Находим негра, я підходжу, даю йому гроші вже в руки, ніби я точно щось з нього куплю. Беру ту в'язку з брелками, тут починається друга фаза, підходить мій колега, починає його відволікати, вони ж там пиздять. Я в той час, поки вони зайняті, стараюся з тої в'язки в рукав куртки, пхаю стільки брелків, скільки вспію, потім вертаю ту в'язку, забираю гроші, типа ніхуя не понравилось, все готово. Ми план склали, ідемо на Марсові поля, знаходимо одного того негра, я приходжу, треба починати першу фазу плану, але думаю так, монети давати якось не солідно. Треба, щоб він подумав, що я серйозний покупець. Думаю, треба дати купюру. Я в гаманець, а в мене там тільки по 20 євро. Ну що, я достаю двадцятку, даю в руки тому негру, беру ту в'язку, і має розпочинатись друга фаза мого плану, коли мій колега підходить і відволікає, але вона не розпочинається. Бо той підар чорний взяв мої гроші і сам з'їбався від мене через кущі в дворі, і хуй знає, куди він там побіг. Я стою як дебіл з тими брелками, з тою в'язкою, ну бо там на тій в'язці було 18 брелків, 18, яким червона ціна, ну максимум 5 євро. А я заплатив 20. І плюс тих 2 євро за ті брелки, які спіздили. То це що разом виходить? 20 мінус 5 плюс 2. То це, друзі, виходить, що мене по факту два рази наїбали за один день. Місто для радості, сука.